Батаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Ті, хто дивиться нас, знають, що ТЕРА спеціалізується на розвідці до розвідці та коригуванню артилерійського вогню великих калібрів, в чому маємо результати. Але життя не дає нам стояти на місці. Зараз Тера працює у складі 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку, тому освоюємо техніки та методики супроводу піхоти під час наступальних дій. Деякий час було витрачено на освоєння такої техніки, як скидання саморобних боєприпасів на ворога під час штурму в безпосередній близькості до союзної піхоти. Розповім трошечки про самі боєприпаси. Маємо отакі от воги 17, всім давно відомі, закріплені на подвійний скид до мавіку 3. Осколочно-фугасні боєприпаси. Підвищеної потужності. Їх все ще можна закріпити дві штуки до мавіка. осколочно кумулятивні боєприпаси. Перероблені з штатних боєприпасів до МК-19. І нова розробка. Боєприпас підвищеної потужності з довгим хвостовиком для кращої аеродинаміки, Також осколочно-фугасний. Нещодавно провели першу успішну операцію з супроводу, про що хотів би вам розповісти. В дівих особах противники, вагнери, штурмує перший штурмовий батальйон 3 окремої штурмової бригади, супроводжує підрозділ ТЕРА. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали. Піхота 3 окремої штурмової бригади розгортається на полі бою. Права штурмовики зліва вагнерівець ховається в норі. Покинув свою позицію та рухається по траншеї. Шукає своїх з метою їх порахувати. Скоріше за все, це командир взводу або відділення. Знаходить одного з цілілих, що ховається в норі. Сідає та спілкується з ним. Продовжує рух траншею з метою знайти ще когось цірілого. Дійшовши до кінця траншеї, бачить, що нікого більше не лишилося та повертається назад на позицію. Дістає рацію та намагається вийти з кимось на зв'язок. Кидаємо два осколково кумулятивних боєприпаси. Один з боєприпасів частково досяг своєї мети вагнерівець 300-й легкий. Повернувся назад до нори. Штурмовик підходить на дистанцію кидка гранати. Вагнерівець готує узергени та споряджає свої власні гранати. Встигає викинути гранату на достатню дистанцію, щоб не отримати поранення. Продовжує сприжати власну гранату. Штурмовики встигли відскочити та не отримали поранень. Один з них веде вогонь по ворогу з метою надати йому можливості кинути наступну гранату. Зверніть увагу, як спокійно діє вагнерівець, навіть в такій складній ситуації він спокійно споряджає гранати. В кадр потрапляє ще один дрон, який веде спостереження за полем бою. Поле бою є цілком контрольовано: як командування, так і група штурмовиків володіє повну інформацію про те, що там відбувається. Ще одна граната не досягла цілі. З першого погляду здається, що штурмова група має переваги, оскільки їх двоє, а вагневець один. Але насправді він має більш вигідну позицію, тому що знаходиться в укритті. Вагнерець підготував гранату і очікує на наближення штурмовиків. Ті, в свою чергу, ведуть вогонь, щоб неуможливити кидок. Вогонь штурмовика не дав можливість влучно кинути гранату. Штурмовик, отримавши інформацію від БПЛА, наближається до вагнерець. Той, в свою чергу, не встигає підготувати зброю до бою. Вагнерець нейтралізований. Контрольний кидок гранати про всяк випадок. Вибух з ями вилітає вата. Камера приміщується до другого піхотинця, який лежачи ховається в норі. Скидаємо осколочно кумулятивний боєприпас. Від кумулятивного ефекту сумка з боєприпасами вагнерівця детонує та загорається, і він вимушений покинути своє укриття. Турмовики, побачивши це, негайно відкривають вогонь на враження. Попадання. Вагнервець повертається в норму. Турмовик підготував гранату і підходить для дистанції для китка. Контрольний кидок гранати. Вагнерець нейтралізований. Про всяк випадок, щоб бути впевненим на 100%, відкривається вогонь із стрілецької зброї. Далі по траншеї помітили нору, з якої виглядає рука та нога вагнерівця з червоною пов'язкою. Ціль є досить складна для враження. Скидаємо осколочно-кумулятивний боєприпас. Пряме влучання ціль ворог нейтралізований. Далі запис іде з пульта дрону, тому що сам дрон був втрачений під час виконання бойового завдання. Скидаємо два 30 міліметрових воги. Прямого влучання немає, але цього достатньо для детонації БК. Вагнерівець отримує поранення. Ворог намагається підтягнути резерв. Дрон розвідник спостерігає. Скидаємо 40 мм осколково-фугасний снаряд. Один з вагнерівців викидає автомат та тікає. Отакий от от у нас був досвід супроводження штурмової операції з застосуванням скидів. А для тих, хто помітив, що на столі бомб вже немає, доповідаю. Група щойно поїхала їх застосовувати. Підведемо підсумки. Вагнерів розмотали. В третій окремій штурмовій бригаді загиблих немає. Бойове завдання було виконано. І останнє. третя окрема штурмова бригада проводить набір до своїх лав. Приєднуйтесь до третьої окремої штурмової. Давайте наближувати перемогу України разом. Слава Україні!